Виконується діагностика інформатора. Діагностику завершено без помилок. Інформатор готовий до роботи. Напрямок руху станції Лісова, Академмістечко. Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Чернігівська.
The next station is Chernihivska.
Станція Чернігівська. Автостанція Дарниця, вихід 2.
This station is Chernihivska.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Дарниця. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень.
The next station is Darnytsia.
Станція Дарниця.
This station is Darnytsia.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Лівобережна.
Дотримуйтеся комендантської години, яка триває від опівночі до 5 ранку.
The next station is Livoberezhna.
Станція Лівобережна. Кільцева електричка, вихід 2. Будь ласка, не залишайте своїх речей.
This station is Livoberezhna.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Гідропарк.
The next station is Hydropark.
Станція Гідропарк.
This station is Hydropark.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Дніпро. Платформа праворуч. Притулятися до розсувних дверей небезпечно.
The next station is Dnipro. Please exit on the right.
Станція Дніпро. Платформа праворуч.
This station is Dnipro. Please exit on the right.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Арсенальна.
The next station is Arsenalna.
Станція Арсенальна.
This station is Arsenalna.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Хрещатик. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу.
The next station is Khreshchatyk.
Станція Хрещатик. Перехід на станцію Майдан Незалежності. Будь ласка, не залишайте своїх речей.
This station is Khreshchatyk. Change here for Maidan Nezalezhnosti.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Театральна. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу.
The next station is Teatralna.
Станція Театральна. Перехід на станцію Золоті Ворота. Будьте обережними, не ставайте на проміжок між вагоном і платформою.
This station is Teatralna. Change here for Zoloti Vorota.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Університет.
Дотримуйтеся комендантської години, яка триває від опівночі до 5 ранку.
The next station is Universitet.
Станція Університет.
This station is Universitet.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Вокзальна. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу.
The next station is Vokzalna.
Станція Вокзальна. Вихід до залізничного вокзалу та кільцевої електрички. Будь ласка, не залишайте своїх речей.
This station is Vokzalna.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Політехнічний інститут.
The next station is Polytechniczny Instytut.
Станція Політехнічний інститут. Вихід до швидкісного трамвая.
This station is Polytechniczny Instytut.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Шулявська. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень.
The next station is Shuliavska.
Станція Шулявська.
This station is Shuliavska.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Берестейська.
Дотримуйтеся комендантської години, яка триває від опівночі до п'ятої ранку.
The next station is Beresteiska.
Станція Берестейська. Кільцева електричка, вихід 1. Будь ласка, не залишайте своїх речей.
This station is Beresteiska.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Нивки.
The next station is Nivki.
Станція Нивки.
This station is Nivki.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Святошин.
The next station is Sviatoshyn.
Станція Святошин. Залізнична станція Святошин, вихід 6. Будь ласка, не залишайте своїх речей.
This station is Sviatoshyn.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Житомирська.
The next station is Zhytomyrska.
Станція Житомирська.
This station is Zhytomyrska.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Академмістечко. Кінцева.
The next station is Akademmistechko.
Кінцева станція Академмістечко. Дякуємо, що скористалися київським метрополітеном. Поїзд далі не йде. Будь ласка, не залишайте своїх речей та вийдіть із вагонів. Бережіть себе.
This station is Akademmistechko.